Набирати вагу – це не тільки про те, що ми їмо. Це ще про те, що відбувається всередині нашого організму. Якщо хочете схуднути, треба починати не з тарілки, а зсередині. Всього за сім днів, і ви почнете відчувати зміни. Програма сім на сім – це комплекс продуктів, які допомагають вирішити проблему. Ліпостік Фіт контролює апетит і допомагає вам їсти з розумом, а не через емоції. Вода Каралмай очистить організм від токсинів, даючи клітинам можливість працювати ефективніше. А аш п'ятсот надає вам енергію, щоб ви знову відчули себе активними і не відкладали все на потім. Slim by Slim розганяє метаболізм, і ваш організм починає спалювати жив-, жири природньо. Пишіть мені слово «старт», і я підключу вас у марафон, який починається третього лютого. Це буде зміна в їжі, де ви не будете голодувати та їсти все корисне. За сім днів ваше тіло вразить вас. Ви побачите, як воно змінюється, стаючи ще красивіше.